Карта-ключ для ФОП. Поради щодо використання. Чи можна використовувати ключ-карту для власних потреб та розраховуватись нею в магазинах і ресторанах? Так, але краще дотримуватися кількох правил. Не розраховуйтесь карткою ключ для особистих потреб у маленьких магазинах чи ресторанах. Якщо термінал прив'язаний до ФОП, а не ТОВ, потрібно подавати звіт 4ДФ і відображати таку сплату у звіті. Якщо кошти повернуться на рахунок без наявності первинних документів, це буде вважатися доходом. Не переказуйте кошти фізичній особі. В такій ситуації ФОП виступає податковим агентом та зобов'язаний утримати 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Якщо потрібно переказати кошти фізичній особі, перекиньте їх спочатку на вашу звичайну карту, а потім на потрібний рахунок. Не давайте номер ключ-карти для особистих переказів. Такі кошти будуть відображені у банківській виписці ФОПа та включатися до доходу, який оподатковується. З ключ-карти можна переказувати кошти на особисту карту, відкриту в будь-якому банку, а також знімати кошти через банкомат або касу банку, навіть за кордоном. При отриманні оплат від клієнтів за номером ключ-карти податківці звертають увагу на обов'язок використання РРО або ПРРО, оскільки в даному разі така операція підпадає під розрахункову. Наша порада: якщо ви провадите свою господарську діяльність у сфері надання послуг у віддаленому або дистанційному форматі, то надавайте клієнтам для оплати реквізити банківського рахунку ФОП, а не номер ключ-карти. Потрібна консультація щодо використання ключ-карти? Пишіть нам у Директ або телефонуйте на гарячу лінію за номером під відео. Наші фахівці готові допомогти вам з будь-якими питаннями.